28 червня, День ухвалення основного закону України Конституції, вважається державним святом. Напередодні у Лозовій було проведено офіційний урочистий захід.
Представники міської влади, громадськість міста зібралися біля пам'ятного знаку Тарасу Шевченку у центральному сквері міста на мітинг, згадати історію, вшанувати пам'ять співця волі українського народу. Спроби прийняти Конституцію в Україні робилися з перших років проголошення незалежності. У 1996 році було створено спеціальну парламентську комісію. 28 червня на ранковому засіданні Верховна Рада України прийняла новий основний закон України, першу Конституцію незалежної української держави, яка діє в Україні понині і має найвищу юридичну силу. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет, територіальну цілісність, стало найважливішим кроком у забезпеченні прав та свобод людини, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені.